What the hell? Це що таке? Алло? Друзі, якщо ви спитаєте мене, чи я здивований, вам не передати мого здивування. Ось такий підгон нам зробили після збою. Три такі пляшечки ем, шотів для покращення сну з габою, магнієм, мелатоніном, е, вітаміном бе шість. Оп, зараз фокусую. Щось не хочу фокусувати. О, є. Ось також було таких два батончика. Біліонер, мільярдер. Але я вже один споров, один ізотонічний напій. Ось тут можете подивитись. Також напій з Б Ц А. І все. А знаєте, що ще? Дуже люблю такий, мабуть, процес, який в мене, в принципі, фактично майже регулярно відбувається кожного дня. Знаєте, так люблю собі прийти зі школи і такого плотного мукбанга собі зробити. Ммм, чи як там, мукбунг? Не пам'ятаю, коротше. Дивіться. Показую. Просто гляньте. Просто шикарно. What's up, big boys? І ще, може, girls, хто дивиться, не знаю. Хотів, включаюся вже в день, точніше. От, вже прийшов додому, відсиділи класом дружньо три уроки. Та й все. Кожен по своїх справах. Тому зараз іду плотненько обідати, пізніше повчитися і там далі маю в планах піти трошечки на фізкультурку. Тому, як то кажуть, stay tuned. Все, bye-bye. Гляньте, яка чудова погода в нашому місті чи прекрасному. Кам'янка Бузька, щойно падав сніг. Тепер же гарно світить сонечко.
Красота. Посилочку я вже відправив. Іду додому. А тут ще сижу перед історією, проходжу такі тести по карикатурах і фотографіях. Якось так. Друзі, знаєте, як кажуть, а кажуть, я живий. Щойно з історії від мого улюбленого вчителя Юрія Олеговича Самсіна. Три години поспіль пройшло. Взяли передостанню тему становлення України як незалежної держави. Замаханий, але нічого, life is good. Тож, друзі, всім привіт! З вами Medovyy. Знаєте, хотів вам сказати, що починаємо трошки в неформальній атмосфері, ніби навіть не зранку, вже вечір. Це вже в нас на хвилиночку дев'ята година, навіть по дев'ятій. От. І що ж, що хотів вам сказати. Е, день другий я успішно про... Ви далі знаєте. <clears throat> Продовження моєї фрази. Е, навіть не знаю, чесно, що сказати, в оправданні нічого не буду шукати, бо це, мабуть, чисто е, через, не боюсь це визнати, мою лінь. Бо день був насичений, я вже, в принципі, змонтувати міг. Але вирішив відкласти, ну і, бачите, буду перед вами відвертий. Тому сьогоднішній ролик буде трішки більший, він буде містити в собі два дні, але я думаю, він буде тим не менш більш насичений та цікавий. Тому let's go! Е, почну своє тренування з кількох розминочних підходів. Почну, мабуть, з стандарту з махів. От. А далі? Далі подивимося. Вдівся я сьогодні тепло. Маю під цією вітрівкою ще худі. Одну термушку легку і футболку. Також, друзі, можу дати таку невеличку пораду при виконанні махів на дельти, особливо в сторони. Не бійтеся додати трішки читингу. Це вам ніяк не зашкодить, а наоборот, допоможе ще краще і більше до відказного простимулювати ваші соковиті дельти.
А виконуючи вправу згинань на біцепс, намагайтеся руки вивести якомога більше вперед. Так буде краще і більше натягу на вашому двоголовому м'язі. А тут же, прийшовши додому, я вирішив добити свої грудні трьома сетами відтискань, ну і тріцепс заодно пропрацювати також як слід. Він тут працює не менше.
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees were far too weak.
That's what we do, bro. That's what the Ziz cunts do. That's what the revolution is, bro. None of these fucking sad cunts. We're all gonna fucking make it, bro. That's it.
But there's a
Imagine walking out the door a loser. I'd rather die. I would rather die than be that loser guy. Give me more!
watch it pour as I touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name, your name.
Human. Squeeze it! Come on, squeeze! All right, resist. More! Kill me! More! Okay, come on, up, up. Squeeze it. Come on, up. Squeeze! Harder!